У Києві відбувся жіночий конгрес, який присвятили жінкам у процесах безпеки та оборони, досвіду українок під час повномасштабної війни та розвитку ветеранського руху в Україні. На подію завітали високопосадовці з НАТО та Євросоюзу, які розповіли про стандарти Альянсу країн-учасниць, що з цього вже впровадили у нашій армії. Іноземні гості також поділилися власним досвідом гендерної рівності жінок у Збройних силах і поліції та аналізували, які наступні кроки варто робити в Україні. На події побувала Наталя Луценко.
Жінки в процесах оборони і безпеки, як суспільство сприймає їхній героїзм. Про це учасниці жіночого конгресу говорили на початку дискусійних панелей. Чи вплине на це впровадження стандартів НАТО? Адже загальна політика альянсу – гендерний підхід на різних рівнях. І поступове збільшення кількості жінок у секторі безпеки та оборони, а також військовому керівництві провідних країн-членів НАТО – не унікальна особливість кожної окремої держави, а загальний курс альянсу. Хоча українська армія дедалі ближче до міжнародних стандартів і пережила суттєву трансформацію на користь жінок, квантовий стрибок в гендерній рівності Україна вже відносно зробила, кажуть жінки на конгресі. Залишається не спинятися на досягнутому і нічого не відкладати на завтра. Наталя Луценко, Володимир Коваленко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.